Чергове поповнення у прикордонників найближчим часом добровольці посилить охорону державних рубежів у зоні проведення антитерористичної операції. Чоловіки вже пройшли навчання, їхні підрозділи повністю укомплектовані. Детальніше в наступному сюжеті. Маленька Олександра разом з мамою прийшла проводжати свого хресного. Олександр Карпушин, командир відділення, разом з іншими добровольцями найближчим часом поїде охороняти кордон у зоні проведення антитерористичної операції. Пані Надія, мама дівчинки, каже, за рідну людину хвилюється, проте впевнена у воїні на 100%. Він е отримав повістку і, звичайно. Пішов воєнкомат, як кожна, як кожний чоловік, який потрібен, повинен захищати нашу Україну. У цей час Олександр Карпушин демонструє пластину до бронежилета. Саме з такими хлопці поїдуть захищати східні рубежі держави. Обладунки перевірку на міцність пройшли. Це четверту ступеню захисту бронежилети. Якщо в натовських стандартах, ну, 4-5 клас, от, е, у нас ми опробували пластини, це три вистріли СВД з 15 метрів. Ну, ви бачите, що в нема, от що тільки на кулі лишили. Основний склад формування, який найближчим часом відбуде на схід, складається з добровольців. Чоловіки кажуть, готові захищати Україну від агресора. У Ігоря Вдовинюка за плечима служба в армії, тому військових навичок не втратив. У мирний час займався охоронною діяльністю після початку бойових дій у Донецькій та Луганській областях. Вирішив вдома не залишатися, а йти на передову. «В Нашій державі є загроза, нашій цілості, незалежності. Ну а останні часи, скажімо, десятки років армія була наш слабка, От. тому доброволець це якраз є допомога нашій армії. Перед відправленням у зону бойових дій усі добровольці пройшли військові навчання, тож командири впевнені у їхній готовності до зустрічі з ворогом. На сьогодні я можу сміло сказати, що комендатура. Комендатура готова по всім напрямкам, як прикордонна служба, як прикордонний контроль, так і виконання спеціальних завдань по прикриттю Державного кордону України. Мається на увазі не тільки специфічні завдання Державної прикордонної служби України, але в цілому Міністерства оборони і Національної гвардії. Нині цей загін повністю забезпечений усім необхідним від зброї та амуніції до засобів, особистої гігієни й провізії. Укомплектовувати його військовим допомагали і прості люди. Як каже Володимир Данілов, Грузевицький сільський голова, кілька чоловіків з його села вже мобілізовані, тож селяни активно збирають допомогу для армії. Ми ж вже не перший раз і не одну допомогу вже робили, скажімо так. І на схід, і військам, і на блокпости возили люди, збирали ми і продукти харчування, і курево, і білизну, і різні такі от предмети гігієни. То що працюємо.